Вітаю! За час війни ми неодноразово переконалися, що культура – це не лише про творення сенсів у мирних обставинах, а й постійна робота з тим, що відбувається тут і тепер. Сьогодні в нашій програмі «Арт_А» ми поговоримо про те, як війна впливає на мистецьку діяльність. До нашої студії завітала українська поетка, письменниця, режисерка Ірина Цілик. Вітаю вас, Ірина.
Вітаю.
Ірина, багато митців говорять про те, що війна змінює внутрішнє світосприйняття і відчуття реальності. Як це відбувається наразі у вас?
Ну, взагалі, я є представницею того покоління, для якого турбулентність і якісь часи перемін і випробувань дуже характерні, тому що це був, не знаю, Чорнобильська катастрофа, потім розпад Радянського Союзу, два Майдани, ну, в моєму, принаймні, досвіді. Потім почалася війна, і, звісно, це все кардинально змінило життя і моєї родини, тому що мій чоловік, який є письменником, Артем Чех, сам став солдатом Збройних сил України спершу в п'ятнадцятому році, потім під час повномасштабного вторгнення. І це все змінює докорінно. І моє життя також, як мисткині, тому що з перших років війни я постійно сфокусована на цій темі, я постійно намагаюся бути в центрі всіх цих подій, їздити в ті міста, які перебувають в більшій, скажімо так, ну, зоні небезпеки. Мені здається, це важливим. І, а вже ж все, що я тепер пишу, знімаю, так чи так пов'язано з темою війни, віддзеркалює її. Хоча в цьому є певна небезпека, бо ми ніби стали заручниками теж цієї теми, від нас цього очікує світ. А з іншого боку, я не знаю, про що ще ми можемо зараз писати і знімати, поки війна триває і поки вона настільки глибоко нас всіх, ну, змінює на різних рівнях.
Пані Ірина, хотіла б окремо поговорити з вами про ваш фільм «Я і Фелікс». В одному з інтерв'ю, готуючись до нашої бесіди, я прочитала те, що ви написали. Давайте почнемо з того, що книжка краще. Чому книжка краще?
Ну, це певний жарт, хоча я переконана, що більшість екранізацій певним чином програють оригіналу, тому що роман, він, звісно, багатошаровий, він може кожного героя, героїню розкривати з дуже різних сторін поступово. А в фільмі я обмежена, у мене є всього там дев'яносто хвилин, і мені треба весь цей світ героїв певним чином представити. Я би сказала, що фільм просто інший. Їх, мабуть, не варто так от прям порівнювати. Я відштовхнулася від світу героїв роману Чеха «Хто ти такий?». І разом з ним, до речі, бо він є співавтором сценарію, ми створили дещо інший твір.
І, до речі, можу уже проанонсувати, що цієї зими в лютому буде всеукраїнський такий широкий кінопрокат. І в Запоріжжі, я сподіваюся, фільм буде також. Я би хотіла, якщо вийде, приїхати, представити його вашим глядачам. Бо мене особисто дуже тішить, що в часи війни кінопрем'єри українських стрічок досі такі е, активні. Ну, я маю на увазі, дуже багато людей ходить. І я закликаю, будь ласка, приходьте і на наше кіно також.
Будемо раді до вас завітати, будемо чекати вас в місті. Я знаю, що ця стрічка вийшла такою сімейною, тому що працювала над сценарієм ви з чоловіком, і ваш син Андрій, йому тоді було десять років, він теж приймав участь в знімальному процесі. А чи було вам складно його залучити, чи захотів він, чи як відбулася комунікація і як він з'явився на цій стрічці?
Взагалі така цікава вийшла дійсно історія з тим, що залишилося за кадром. Бо, ну, по-перше, сама історія автобіографічна. Це реальний досвід мого чоловіка, коли він був хлопчиком, у нього був дуже специфічний друг. Це був коханий чоловік його бабусі. Вона в якийсь момент привела його в дім, сказала, це чоловік, якого я люблю. Але він був дуже непростим. Це був ветеран афганської війни, він був травмованим, він мав алкоголізм, водночас він був дуже харизматичним, яскравим, і він залишив незгладимі сліди в житті цього хлопця, який потім виріс і сам став солдатом. Тому це історія мого чоловіка, і мені хотілося, звісно, її розповісти в формі кіно, але також розповісти про часи нашого дитинства загалом, про ці дев'яності непрості, коли наші дорослі, батьки, дідусі, бабусі всі були настільки м, надломлені цими обставинами, і як ми всі будували тоді стосунки між собою. Але це мене трохи понесло в інший бік, якщо говорити про те, хто, зрештою, знявся в нашому фільмі, вийшло цікаво, бо ще на етапі підготовки я не думала залучати, наприклад, власну дитину, але мені потрібно було зняти якесь відео, яке би, ну, певним чином передавало атмосферу майбутнього фільму. Я вирішила задіяти тих, хто під рукою, це свого сина і свого друга, поета Юрка Іздрика. Ви, певно, знаєте цю дуже харизматичну особистість.
Так, так.
І коли я побачила, як ці двоє співіснують, як вони спілкуються, як вони, як їм цікаво одне з одним в кадрі, як вони говорять про все на світі, як це виглядає, то я, зрештою, ризикнула і потім їх зняла у фільмі. Тому Іздрик зіграв роль оцього ветерана афганської війни Фелікса, а наш син зіграв головного героя в дитинстві. Тому, якщо замислитись, він фактично зіграв свого тата в дитинстві і, ну, дуже такий цікавий вийшов експеримент.
Чи складно було вам співпрацювати, чи Тим паче це ігрове кіно, як я розумію, як надихали? Я знаю, що такий момент, що ви підтримуєте, коли актори додають свої репліки. Чи було вам в цьому плані складно ще й зі своєю дитиною? Як?
Ну, чесно скажу, працювати з власною дитиною дуже складно, бо Андрій з одного боку дуже відповідальний, але коли режисерка мама, то тут уже нашаровується якийсь додатковий <laughs> рівень гри, який не завжди був комфортним особисто для мене, бо мені ну, геть не хотілося на майданчику ще з'ясовувати стосунки з власним сином. Але, зрештою, я все одно його маю похвалити, він поводився відповідально, він працював на рівних з дорослими і, як мені здається, добре зробив цю свою роль. А що стосовно імпровізації, це дійсно те, що я люблю, і тут мій досвід режисерки-документалістки також допомагає, бо я думаю, що в цьому є щось дуже живе, коли актори говорять не просто написані для них репліки в сценарії, а коли вони вже додають щось від себе. І мушу сказати, що і Андрій, і Іздрик, вони насправді так класно імпровізували, і ну, це явно збагатило е, наше кіно.
А на даний момент ви відчуваєте себе більше режисеркою чи поетесою? Як змінило ваше світо, як змінилось ваше світосприйняття?
Я би воліла не обирати, бо я звикла балансувати між рідни, різними видами діяльності, література, кіно.
Угу.
І насправді вони постійно перехрещуються в моєму житті, тому що критики мені кажуть, що моє кіно є доволі поетичним, ну ті фільми, які я знімаю. І навпаки, в тому, що я пишу, дуже багато візуальності. Я завжди уявляю собі, як це виглядало би в кадрі. І на різних етапах життя в мене різні мої твори виходять на передній план. Донедавна це було кіно. Зараз, не знаю, зараз література знову почала грати велику роль в моєму житті, хоча я ніби її так трошки відсунула до цього. Але під час повномасштабного вторгнення я, по-перше, почала писати есеїстику, і це та форма, яка мені здається зараз дуже доречною. Говорити від себе, від власного імені про все пережите, якось це осмислювати. І поезія також пишеться. Мені здається, це має дуже такі хороші інструменти для того, щоб зупиняти м, ці миті тут і теперішні і йти далі. Бо ми дуже швидко змінюємося, і я думаю, що все-таки письменники, особливо поети, мають дуже особливі ці інструменти для того, щоб ну, фіксувати все це незбагненне, що з нами відбувається сьогодні.
Тема війни все ж таки переважає в ваших творах наразі, чи ви намагаєтесь від неї трошечки відійти?
Я би хотіла відійти, і навіть оцей останній фільм «Я і Фелікс», він же нібито не про війну. Це взагалі дія фільму відбувається в дев'яності роки, це сімейний фільм, але все одно одна з головних ліній про ветерана, про е, оцю травму, про посттравматичний синдром. І мені здається, це дуже актуальним сьогодні, тому що ми розуміємо, як багато людей повертаються з фронту в мирне життя, як вони часом не розуміють, як себе заново вписувати в цей вимір. Водночас близькі їхні також не розуміють, як їм допомогти. І це така велика тема, ну, дуже болісна для нашого суспільства. І хоча цей ветеран в нашому фільмі, ветеран зовсім іншої війни, більше того, це ветеран, який якраз був, ну, скажімо, з того боку загарбників, тому що під час афганської війни це, ну, ми розуміємо, радянська армія туди прийшла на чужу землю руйнувати, вбивати і так далі. Тобто це травма іншого роду. Але все одно оцей подих війни у фільмі, він теж відчутний, і якось так складається, що, ну, не виходить відійти від, ну, війни в бік. Ну, але ж ми поки перебуваємо в самому епіцентрі цих подій, цих переживань. Я не знаю, як інакше.
А стосовно ваших фільмів, їх показують за кордоном. Розкажіть, будь ласка, що намагаєтесь донести закордонному глядачу? А як вас сприймають за кордоном? Чи є якісь почуття жалю, тому що в нас все ж таки війна, чи ставлення більш нейтральніше? От як сприймають зараз українське кіно за кордоном?
Ви знаєте, якраз почуття жалю я взагалі не хотіла би викликати своїми фільмами. І більше того, я вважаю, що українці, так, попри те, що ми певним чином є жертви, ну, ми жертви цієї війни, але я би не хотіла е, презентувати образ жертв на експорт, бо ми не, не тільки жертви, ми вміємо бути сильними, ми вміємо бути навіть е, повними життя, попри все. І це саме те, що мені хочеться розповідати, історії сильних людей. І я спершу, наприклад, знімала фільми для проєкту «Невидимий батальйон» про жінок, які воюють. Це дуже сильні особистості. Потім у мене був досить успішний фільм, документальна стрічка «Земля блакитна, ніби апельсин», яка розповідає про одну родину, нібито звичайну, але водночас незвичайну, бо це мама-одиначка і четверо дітей, які, живучи у прифронтовій зоні, ухитрилися не поставити своє життя на паузу. Кожен з них грає на музичних інструментах, вони мають купу якихось хобі. І ці люди знімали фільми, аматорські фільми, але про себе самих під час війни. І це був їхній спосіб не ставити життя на паузу, розповідати історії про себе світові. Тому моя задача теж розповідати історії, показувати їх іншим людям, які про нас нічого не знають. І ви знаєте, я маю цілу колекцію спостережень за тим, як у світі все це сприймається. Я багато дійсно їжджу, і іноді я дуже здивована. От нещодавно я була в Мексиці, здавалося б, де Мексика, а де ми? І я показувала фільм «Земля блакитна, ніби апельсин». І от уявіть собі, велика зала, повна людей, дуже емпатична, тепла. Я бачила після показу заплакані обличчя, купа питань, купа підтримки. І це все страшенно надихає, бо мені здається, що якраз е, е, мистецтво будує оці важливі містки і нагадує різним людям у світі, що якісь базові речі у нас у всіх одні й ті самі. Любов, дружба, е, не знаю, мистецтво – це те, що допомагає нам долати оці темні часи, різні випробування. І тому я думаю, що саме мистецтво і має, ну, от, створювати ці зв'язки.
Розкажіть, є така думка про те, що зараз не час для кіно не про війну. А чи підтримуєте ви цю думку? І як ви гадаєте, чи потрібно зараз збалансовувати абсолютно всі свої напрямки або говорити про війну в будь-яких культурних творах, чи краще говорити і робити такий баланс?
Особисто я вважаю, що не може такого бути, що ми обрали тільки один напрямок і він є правильним. Ні, ми маємо говорити про дуже різні речі і в літературі, і в кіно, тому що нам насправді є стільки всього, ну я маю на увазі оцих незаповнених ніш, які ми маємо заповнити, говорити про себе сьогоднішніх, себе вчорашніх, наприклад, минуле України в усіх можливих формах, різні персоналі, про які досі не зняті фільми. Все, все це хочеться насправді розповісти і світові, і собі самим. Тому що ми себе тільки зараз пізнаємо, хто ми, куди ми йдемо. І, звісно, кіно для цього має дуже доречні інструменти. Інша справа, що, на жаль, якраз зараз з об'єктивних причин, через те, що кіно ігрове певним чином паралізовано і бюджети скорочені, ми не можемо знімати якісь масштабні стрічки.
Це сумно, бо це таке важливе поле. Я знаю, що, наприклад, Росія виділяє мільярди рублів на створення нових фільмів, і ми розуміємо, як працює ця потужна сила, бо не всі вони будуть пропагандистськими, деякі будуть, мабуть, достатньо талановитими, і це якраз найбільш небезпечна історія, коли розповідаються талановито історії, які подають з потрібних їм ракурсів ті чи інші речі. Тому я можу тільки побажати нам, Україні, ну, зайвий раз нагадати собі, що кіно – це теж дуже важлива, ну, зброя, недоречне слово, бо під час війни ми розуміємо, що це не зовсім зброя, але інструмент. Інструмент, який для нас всіх є дуже корисним.
Як вам здається, за ці півтора роки в Україні зрозуміли, що культура не може бути вне політики?
Ну, я думаю, так. Навіть ті, хто намагалися бути, знаєте, ну, якось дистанціюватися від оцих всіх незручних для них ситуацій. Я думаю, що, зрештою, життя все розставило на свої місця, і що коли з твоєю країною відбуваються такі метаморфози, такі тектонічні зсуви, дивно було би удавати, що ти, ну, не береш в цьому участі. І, зрештою, дивно не брати дійсно в цьому участі, бо ми чудово розуміємо, що в часи, коли так багато митців не просто захищають Україну на культурному полі, а в прямому сенсі взяли в руки зброю, і деякі з них уже загинули, і їх дуже багато, і це і кінематографісти, і письменники, і так далі, то, знаєте, ну, поруч із цими історіями було би дивно грати, знаєте, от вдягати на себе біле пальто якесь чи, не знаю, позицію нейтральності. Ну, ми всі пов'язані, ми всі мусимо зараз бути включеними для того, щоб наближати нормальне майбутнє нашої країни.
А які подальші творчі плани маєте? Чи працюєте над новими фільмами, можливо, над новими збірками? Трошечки поділитись секретиками.
Я почала працювати над деякими літературними проектами, наприклад, над збіркою, ну це не зовсім есеї, я би сказала, документальні оповідання, тобто реальні історії, написані від першої особи, бо насправді назбиралося багато матеріалу, яким мені хочеться поділитися з моїми читачами. І тому я зараз почала працювати над цією книжкою. Також планую видати нарешті нову збірку поезій, бо щось я, така у мене була довгенька пауза, і коли я чую, як різні люди мені кажуть, що хочуть мати нормальну живу книжку, то я розумію, що мушу над цим попрацювати і її таки видати. І також я працюю над таким проєктом, який робитиму, мабуть, багато років, бо це щось, по-перше, нове для мене, по-друге, Це анімація, анімаційна документалістика навіть більше. Є такий дивний нібито жанр, коли ми розповідаємо реальні історії, але ми малюємо те, що хочемо показати. І цей проєкт буде доволі інтимне висловлювання про мене, мою родину, про моїх друзів, про людей мого покоління під час війни. Він називатиметься «Червона зона», але це не лише про ту зону, де відбуваються бойові дії, а це загалом про простір незахищеності, в якому ми всі тепер перебуваємо, всі українці. І хочу поміркувати про це.
Ви кажете, що у вас був якийсь період застою в написанні віршів після початку повномасштабного вторгнення. Як швидко ви почали писати, як оговтались і коли до вас прийшло це поетичне слово?
Ну, насправді, в перші місяці а, повномасштабної війни я навпаки відчувала оніміння. Мені здавалося, що я більше не знаю, як говорити про все те, що з нами відбувається. І мене витягнула певним чином а, якраз есеїстика, але це не я сама обрала цей шлях, вийшло інакше. Мені постійно почали сипатися різні пропозиції від іноземних медіа писати про те, що відбувається в Україні. І я розуміла, що це важливо, ну, що це певне вікно можливостей для того, щоб бути видимими і з перших рук розповідати про те, що ми тут проживаємо. Я почала багато писати для іноземних медіа, і насправді це мало такий якийсь терапевтичний ефект для мене самої, бо, пишучи для іноземців, я трохи ніби як відходила вбік, дивилася на все це іншими очима і, зрештою, зрозуміла, як писання такої літератури мені допомагає. А вірші в моєму випадку стукають лише іноді в мої двері, але я завжди вдячна всім цим текстам, які вони самі приходять. Я не знаю, це якраз щось абсолютно неконтрольоване.
Як знаходите для цього часу? От ви кажете, неконтрольовано. Де отримуєте натхнення взагалі саме?
А от по-різному буває, бо ще зараз моє життя нагадує якусь безкінечну, не знаю, дорогу. Я постійно в мандрівках. Ці валізи, потяги, літаки, які, на жаль, тепер не літають з України. І я не скаржуся, хоча це такий дивний спосіб життя. Просто так склалося, що мене постійно запрошують тепер десь виступати, бути спікеркою на різних майданчиках у світі. Я, звісно, використовую цю можливість, бо нам потрібно говорити про Україну і українців сьогодні, адвокатувати отримання зброї. Ну, тобто є певні задачі, але навіть в цьому, ну, постійному коловороті, в цьому ритмі життя щось приходить, якісь тексти. Ну, я маю багато нових спостережень, тому, звісно, мені хочеться про це писати.
Які вже спостереження були задокументовані?
Ой, ну багато всього. І, ну, зрештою, про наше це щоденне життя, і про українців, і про те, як ми постійно балансуємо між трагічним і смішним, між, ну, цими контрастами, які в кожен день відбуваються з нами, тому що ми всі опинилися в цілком ненормальній реальності, але водночас намагаємося якось втриматися і удавати, що ми живемо нормально, незважаючи на те, що нам тут постійно то прилітає, то, ну, вам це не потрібно пояснювати, ми в Запоріжжі. І, але це потрібно фіксувати, бо все це швидко, ну, не те, щоб забувається, але, знаєте, навіть цей минулий рік, скільки всього відбулося, і те, що було в перші місяці повномасштабного вторгнення, ми зараз бачимо трошки іншими очима. Ми намагаємося іноді себе обманювати, що, можливо, це було не настільки страшно, або не настільки, ну, не знаю, в чомусь ми були наївними. І мені здається, що важливо це все фіксувати для того, щоб ми потім могли озирнутися назад і, зрештою, усвідомити, через що ми всі разом пройшли.
Хотілося б почути від вас декілька побажань жителям міста Запоріжжя. Ви вперше в Запоріжжі, до речі?
Як не дивно, я вперше в Запоріжжі, тому що загалом я багато мандрую, але в Україні ще є кілька міст, де я досі не була, і от Запоріжжя одне з них, але нарешті я тут і дуже рада. І дуже цінним для мене було знання про те, що тут є так багато людей, які, наприклад, чекають на якісь культурні події, на поетичні читання, на, не знаю, сподіваюся, також на кінопокази. Для мене це важливий знак, і коли я знаю, що люди чекають, це для мене великий теж стимул робити щось нове, приїжджати з цим новим. Тому що я вірю в те, що нам потрібні ці діалоги, нам потрібне це відчуття, що ми в одному човні, ми всі пов'язані. І зараз різні міста України опинилися в різних ситуаціях, бо десь ще більш-менш безпечно, а десь щодня люди живуть в такому режимі, коли ти не знаєш, як ця лотерея спрацює сьогодні і куди прилетить. І я просто хочу побажати Запоріжжю, щоб швидше ці турбулентні часи якось для нас, для вас минулися, щоб замість сирен ми чули якісь інші звуки нормальності, щоб ми ходили, не знаю, на кінопокази, щоб ми забули про те, що таке блекаути і, ну, всі інші оці випробування, які нам тепер так добре відомі. Ну і я зі свого боку дуже хочу бути гостею вашого міста знову і знову.
Пані Ірино, дуже дякую вам за такі теплі побажання. Будемо неймовірно раді бачити вас в Запоріжжі з вашими кінопоказами, з віршами і з вашою творчістю. І на завершення нашої програми вже традиційна рубрика, в якій наші місцеві актори доносять поетичне слово запорізьких авторів, розкриваючи ліричну душу нашого міста.
З багна з підземелля. Наталія Ігнатьєва. Читає актриса театру молоді Олеся Плохоткіна. З багна, з підземелля, із самого пекла він вийшов на сонце, на волю у місто. Всі думають, лицар і воїн запеклий, а він просто хоче по-людськи помитись, неквапно поїсти домашньої страви і в чисті, у вимиті руки духмяного хліба і свіжої кави і спати, і спати по самий обід. Нехай теплий вітер фіранку ворушить, і кіт хай муркоче, почухай за вушком. Хай запах домівки огорне і тиша, хай дихає спокій, мов лялю колише. Він, мабуть, хотів би, щоб завжди отак розпружилось тіло, відтанули нерви, стоїть коло входу потертий рюкзак. Це тільки перерва, коротка перерва.